Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук і хочу нагадати аудиторії Радіо НВ про те, що ми разом з фондом «Повернись живим» можемо зібрати на зв'язок для передових авіаційних навідників. І якраз Радіо НВ допомагає в цьому. Можна так покращити координацію бойової роботи на передовій у межах проєкту «Формула зв'язку». Тож можете задонатити посильну для себе суму, скориставшись посиланням під відео на нашому YouTube-каналі. Ну а ми далі в ефірі будемо говорити про атаки українських безпілотників і не лише по території Росії. Поговоримо про появу нового далекобійного засобу ураження, яке називається «Пекло». Поговоримо про додаткові винищувачі F-16 для України. І про все це будемо запитувати нашого співрозмовника Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації, уже з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
Да, доброго вечора.
Отже, розпочнемо з повідомлень про те, що по Курську і по Курчатову велася ракетна атака. Про це сьогодні інформували російські інформаційні ресурси. Мешканці повідомляли про потужні вибухи. У Курську включали сирену, лунали вибухи і чутно було роботу ППО. І я відтак хочу запитати, які об'єкти можуть бути цікаві українським силам у цих містах або в районі цих міст, тому що коли чую про Курчатов, то багато хто зразу каже про атомну станцію, яка там є поруч, здається, в 40 кілометрах, але, очевидно, нам не цей об'єкт цікавий.
Ні, якраз цей об'єкт. Я думаю, що це не просто так удар по Курчатову, це вкрай серйозне попередження про те, що якщо росіяни будуть бити по нашим атомним станціям, то їхні атомні станції теж знаходяться у радіусі ураження наших далекобійних засобів. Тобто, знаєте, наслідки подібної війни, коли б'ють по інфраструктурі, вони можуть бути непередбачуваними для обох сторін у сучасній, так би мовити, в сучасних реаліях, да? В реаліях нинішнього часу.
Угу.
Бо та друга сторона має атомні станції, удар по них, якщо якусь сторону вже довести до крайності, да, може бути вкрай негативним і для нападаючої сторони.
Такі собі симетричні дії. Мені, якщо чесно, подобається таке роз'яснення. А щодо Курська, чи тут, власне, в рамках тої операції, яка у нас триває в цій області, атаки якісь по Курську чи передмістю цілком в рамках, та, і вписуються в операцію цю?
Ну, там же є аеродром, військовий аеродром в Курську, да? Курськ-Халіно, де раніше базувалися винищувачі, зараз явно використовується лише як аеродром підскоку.
Угу.
Ну, тобто не постійний аеродром, куди літаки прилітають на один-два бойових виліти, після чого і в обмеженій кількості, тобто ті, які потрібні там на деякий час для виконання одного-двох завдань. Бо інакше, якщо би тут знаходився авіаційний полк, він би був вже під нашими ударами однозначно.
Угу. Я просто, знаєте, щоразу... Прошу, прошу, пане Валерію.
Отриманням атак. Да, з отриманням ATACMS і дозволу бити по російській території західною зброєю.
Це я, знаєте, що почала говорити, була якби, ну, не те щоби подивована, але зрозуміла для себе в якийсь момент, що в рамках операції Курської якраз росіяни намагаються, знаєте, дуже активно застосовувати каби. Всі, хто причетний до бойових дій в рамках Сил оборони, говорять про це, що, мовляв, замість артилерії так віджартовуються, знаєте, там каби прилітають. І я от подумала, що якраз варіант атак з нашого боку по аеродромах або боротьба з літаками, з авіацією – це спосіб полегшити бої і загалом життя нашим там, ті, хто тримають Курщину, так би мовити.
Ну, ми пробуємо це робити, але, на жаль, в нас нема таких можливостей серйозних. Зенітні наші ракети, або ми ризикуємо Петріотами і САМП-Т, яких в нас замало навіть для, власне, протиракетної оборони, проти російської балістики, да? Або ми не дістаємо ці літаки в повітрі, бо ані АСТ, ані НАСАМС, ані старі радянські комплекси на таку дальність, на які скидають ці бомби, вони не стріляють, вони не здатні уражати цілі.
Угу.
А наші літаки теж не можуть взяти участь в бойових діях, бо, скажімо так, наше озброєння вкрай застаріле і шанси збити ворога навіть ціною власного літака, вони невисокі. Ситуація така дуже складна. Значить, а бити по ворожих аеродромах, які зараз, ну, скажімо так, базові аеродроми зараз у росіян перекинуті на 300 плюс кілометрів. І діставати атаками там важко, а всі інші наші засоби, вони не мають систем до наведення на кінцевому етапі. Тобто вони не високоточні.
Угу.
Але дорогі. Стріляти по площах аеродромів, аеродром – це величезна площа, як правило. Да, ми не маємо можливості.
Угу.
А відтак виникає запитання, от я собі теж дивилася про якісь додаткові атаки наші по РФ, і от видання «Астра» російське писало, що в Таганрозі, мовляв, теж був вибух, і хтось говорить про 6 вибухів, чи про характерні для БПЛА звуки. Я знову ж таки розумію, що в Таганрозі це військовий аеродром, наприклад. Він міг бути він ціллю, тому що це Ростовська область, і я не знаю точної цифри, але припускаю, що це в межах 300 кілометрів, на які ми можемо бити іноземною зброєю.
Не знаю, можливо, розумієте, <clears throat> по самих чутках по вибуху я не можу сказати, яким чином, але в Таганрозі знаходиться аеродром, де, по-перше, можуть ремонтувати літаки А-50. Це російські літаючі удари, які нам досить дошкуляють в плані протиповітряної оборони. Зараз вони менше літають, але все одно знаходяться на бойових чергуваннях. І якщо ми запускаємо на далекій відстані наші безпілотники, то вони з повітря можуть їх відслідковувати. От, крім того, цей завод здатний ремонтувати і літаки Ту-95МС, у всякому разі планери, силову установку. От, тому цей завод для нас небезпечний в місті Таганрог. Напевне, в цьому місті є ще досить різних інших військових об'єктів, тому по ньому і наносяться удари.
І це не може не тішити, коли не проходить і дня без подібних новин. Повертаючись до того, як Україна розширює номенклатуру того озброєння, так, яке ми застосовуємо для атак по країні-агресору, приємно чути, що в Україні офіційно презентували далекобійний засіб ураження під назвою «Пекло», яка вже використовувалась для ударів по ворогу і, вочевидь, тим самим пройшла випробування, і навіть президент урочисто передав силам оборони першу партію цих новітніх ракет-дронів з дальністю у 700 кілометрів. Відомо, що це виробляє Укроборонпром. От, і відтак хочу вас запитати, в чому перевага ось такої ракети-дрона?
Ну, по-перше, перевага в швидкості. Вона швидше подолає зону ураження ворожих зенітно-ракетних комплексів. Вона не буде там теліпатися годинами, да, в зоні, наприклад, ураження комплексу С-300. Або там понад 10 хвилин у зоні ураження російських комплексів середньої дальності, там типу БУК, там, Тор і подібних. Да? А вона швиденько, буквально в секунди по хорді перетне зону ураження і полетить по своєму завданню. Сподіваюсь, що там достатня бойова частина, дальність 700 кілометрів – це те, якраз що нам зараз потрібно для ураження цілого ряду російських військових об'єктів. Ну, мова йде про мінімально 20 аеродромів російської авіації. От, є ще військові підприємства, які теж знаходяться в цій зоні і досить важливі для російського оборонпрому. Вони, ну, наприклад, Смоленський завод, де дотепер випускають ракети Х-59 МК-2. Ну, от. Є ще підприємства, які випускають, ну, скажімо так, не кінцевий вид зброї, але комплектуючі, вкрай необхідні для створення багатьох зразків зброї. От по ним зараз буде можливість наносити удари, і удари масовані.
Угу. Не можу не тішити. Я, до речі, знаєте, таки дозволю собі це запитання. Я, здається, бачила, що пан Чмут, очільник фонду «Повернись живим», коли теж написав про цю ракету «Дрон», каже, очевидно, буде багато запитань, навіщо про це говорять, розповідають якісь деталі, характеристики, ворог буде про це знати. Ви можете пояснити мені, нашій аудиторії, чому все-таки про такі речі повідомляють і це стає публічним?
Ну, дивіться, ну, візьмемо сьогоднішній приклад, да, удар по Курчатову. Да?
Угу.
Що росіяни спробують далі бити по наших атомних станціях, вони тепер чітко бачать, що ми зможемо запустити до сотні таких ракет. Що буде з російською Курською атомною станцією, да? Ну, вони б'ють по наших атомних станціях, ми по їхній. Тобто росіяни мають знати, що для них є відповідь. На кожний їх удар буде відповідь. Все не буде, значить, так, в одні ворота. Гра не буде в одні ворота. От.
Угу.
На що показують? Ну, хай знають, хай готуються, розумієте? А як ворог дійсно буде готуватися до подібних ударів, але на цю підготовку піде купа ресурсів, які ворог міг би застосувати для підготовки ударів по нам. От, треба буде готувати запасні позиції, треба буде розосереджувати свої якісь ресурси. Це відволікатиме особовий склад, інженерні підрозділи від штурмів наших позицій. Ну, тобто я не бачу тут великої, так би мовити, шкоди від того, що ми оголосили. І союзники теж мають бачити, що ми не безпорадні. Розумієте, і наше населення має бачити, що не лише російські шахеди летять в нашу сторону. Розумієте, все це зрозуміло, з військової точки зору, може і користь невелика з показу, але нам потрібно, щоб наші люди вірили, що ми виготовляємо зброю, що наші збройні сили готові дати відсіч ворогу. Саме з цією метою в основному проводяться подібні покази.
І я не можу не радіти тому, що цей самий ракета-дрон «Пекло» вже серійно виготовляється. Ну, принаймні, медіа, які писали про ось цю поставку в ряди Сил оборони, говорили, що вони так по відео, яке доступне, зрозуміли, що, ну, принаймні, партія в 60 одиниць точно є. І для мене серійність – це завжди найкраще. Ну, і якби хочеться, щоб нарощувалася кількість одиниць, які ми можемо виготовляти там умовно за місяць. Ну, і зрозуміло, що вже Очевидно, в бойових умовах будуть підвищувати рівень захисту цього озброєння, ну і так само точність ураження. Це логічно, і мені здається, що ми тут вже маємо, скажімо так, певний набір інструментів, які ми можемо бити по Російській Федерації. Повертаючись до ще однієї важливої складової наших, ну я так собі, да, дозволю сказати, повітряних сил, хочу поговорити про F-16, тому що стало відомо про отримання другої партії цих літаків від Данії. Як це підсилить нашу повітряну складову? Тому що для мене, очевидно, йдеться про невелику кількість, чи все ж таки, навіть якщо це умовно 6 бортів, бо подекуди пишуть, що це може бути така кількість, це все одно відчутно для нас в умовах, коли, наприклад, ще один борт буде збивати влучно крилату ракету російську.
Ну, дивіться, перша партія була 6 літаків, друга партія була 6 літаків, третя 6 літаків, 17 літаків. У всякому разі, три зони в Україні ми зможемо більш-менш надійно прикрити. Крім того, останні два транші від Сполучених Штатів і деякі постачання від європейських країн, ці транші були названі боєприпасними. Тобто я все ж таки сподіваюся, що ми отримаємо до цих F-16 найсучасніші, найдалекобійніші варіанти ракет «Амрам». Там же є різні варіанти. Ті, що були на літаку під час презентації 24 серпня, да? Так там ракети з дальністю 90 кілометрів, а є та сама ракета «Амрам» з дальністю 160 кілометрів. Я сподіваюся, що нарешті ми їх отримаємо. От, і ці ракети вже підуть не на зенітні комплекси, значить, які там, ну, 40 кілометрів максимальна дальність. А ці F-16 потихеньку, потихеньку будуть шукати можливості уражати російські носії кабів. З дальністю 160 кілометрів вже можна вступати в бій з російськими винищувачами і з російськими ударними літаками. В усякому разі, ганяти штурмовики на півдні – це напевне можна буде, і не лише ганяти, і збивати.
І я так розумію, що подекуди окремі повідомлення можуть нам сигналізувати про те, що ми використовуємо F-16 не лише в оборонних цілях, а й в наступальних.
Ну, з наступальними цілями я би утримався особливо. В усякому разі, якщо вважати наступальною ціллю знищення ворожих радіолокаційних систем за допомогою радарних ракет «Харм».
Ворожих? Угу.
Це було дійсно ефективно. А всі інші удари з F-16 по російських позиціях, причому ми не отримали ефективних ракет для таких ударів. Ті ракети, що ну, є стандартною зброєю росіян, в них дальність там, ну, 30-40 кілометрів. А зона небезпечна для літака, вона перевищує там 50 чи 60 кілометрів навіть на малій висоті, до сотні кілометрів.
Угу.
Тобто це величезний ризик і жодного ефекту. Ну, мінімальний ефект, скажімо так. Ризик величезний, ефект мінімальний. Гра не варта свічок, те, що називається. А от удари хармами по російських радарах, це вже з F-16. Це вже, так би мовити, ефективність на порядок вище, тобто в 10 разів, на порядок вище, ніж наших МіГ-29, тому що на F-16 є апаратура до наведення, і ми можливості цих ракет можемо використати на всі 100%. А з МіГ-29, яких ми пускали дотепер, і Су-27, їх ефективність 15-20%.
Зрозуміло. І водночас була сьогодні теж інформація від радника Білого дому з питань нацбезпеки Джейка Саллівана, що США готові навчати більше українських пілотів на F-16, але цього досі не сталося через нібито брак контингенту в Україні для цього. І виникає запитання, чи справді це проблема, що виділити зараз кількість пілотів і оцю команду, яка працює з літаком, із пілотом, що для нас це труднощі. Тобто те, про що сказав Салліван, наскільки близько до правди і є для нас таким трошки критичним питанням?
Перш за все, це брак рішучості, брак сміливості у Жені Селіванова, от, який, знаєте, весь час казав, ну нащо, ну навіщо, за нащо вам F-16 і взагалі, взагалі, взагалі. Треба дуже обережно ставитися до поставок Україні. Да? Робив максимально можливу кількість перепон на шляху до поставок ефективної зброї Україні. А зараз він почав, значить, лити сльози з того, що начебто не вистачає пілотів. Та півроку тому була відмова в розширенні підготовки в Аризоні наших пілотів на базі цього авіації, ну, авіакрила Національної гвардії Сполучених Штатів. От. Тобто я не думаю, що зараз брак пілотів, хоча ми змушені були молодих пілотів послати навчатися на «Міражі» до Франції, це теж якась група пішла. Єдине, що, можливо, брак пілотів тих, які готові до навчання на англійській мові. Це наше слабке місце. От розумієте, ми довго-довго, 30 років готувалися вступати в НАТО, і 30 років настіювали, не вчили англійську мову, яка є мовою спілкування в НАТО, ну, фактично мовою НАТО, да? І от з цієї сторони дійсно можливі проблеми, бо підготувати льотчика, який розуміє все, що йому каже інструктор, а, знаєте, на борту літака там не буде перекладача і не буде часу, навіть для автоматичного перекладача. Там рішення мають прийматися миттєво. Навіть ще мізки, скажімо так, не мають, ну, можуть не встигнути, а рука вже має відповідні маневри відпрацювати. Ну, тому в цьому плані дійсно можуть бути проблеми. Але зараз вже працює Європейський центр підготовки пілотів на F-16 в Румунії. От на авіабазі там недалеко від Констанци. Ну, закривається центр підготовки в Данії, от там, де раніше готували наших пілотів, да?
Угу.
Це розширяється. Ну, от якщо американці, значить, згоджуються розширити можливості підготовки наших пілотів в Сполучених Штатів, то, значить, знайшлися ресурси на авіабазі в Тусконі, де їх готували, в Тусоні.
Угу. І буквально наприкінець не можу не запитати вас, час від часу згадували про ці міні-тауруси, і я от знову бачу на профільних мілітарних виданнях цю інформацію про те, що от з цього нібито як Міг-21 можуть зробити ось цю ерзац крилату ракету. Скажіть, будь ласка, наскільки це перспективна така, знаєте, гілка в питанні авіації, якщо ми говоримо про посилення нашої оборони повітряної?
На мій погляд, вкрай дуже перспективно. Я не хочу сказати, де саме, але в нас стоять ще, ну, я думаю, що принаймні два десятки мігів 21-х стоять на базах збереження. Єдине, що чи не підверглися вони так званій канібалізації. Це питання.
Угу.
В нас є підприємства, здатні ремонтувати ці міги. І в нас є підприємства, які переробляли пілотовані міги в безпілотні мішені. А безпілотна мішень – це коли з того міга 21-го знімається все обладнання, озброєння і прилади, да?
Угу.
Залишаються системи, необхідні для того, щоб літак піднявся в повітря і кудись полетів. Да? От. І навіть в цьому випадку можна збільшити майже до 1,5 або навіть 2 тонн бойове навантаження на цьому літаку. Тобто я вважаю, що якщо ці літаки здатні піднятися в повітря, то цей шанс треба використати, бо якщо раніше ми ремонтували ці літаки там для Єгипту, ми ремонтували для Румунії, там були, ну, у всякому разі, якісь роботи велися, для Хорватії, то зараз Вся російська техніка в Європі і в інших країнах, ну, стара російська техніка, практично знімається. Замовлення від Африки на ремонт цих літаків маловірогідні, та й заводи наші постраждали, вони не зможуть там впоратися з такими сучасними ремонтами, а головне оновленням літаків цього типу. Да? Тому я думаю, що є сенс використати дійсно всі ці літаки для того, щоб запустити по пріоритетних російських цілях.
І для нас це вкрай цінно. Ми використовуємо будь-які можливості. Я зараз кажу про Україну. І хотілося б, звісно, аби і озброєння, яке можна використовувати на тих чи інших літаках, було з максимальною дальністю, в максимальній кількості, яку нам можуть надати партнери. Ну і так само, бачите, різні способи, щоб запустити щось в небо і цим вдарити по РФ, ми теж використовуємо. Пане Валерію, дякую вам надзвичайно за те, що знайшли час на цю розмову. Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.